Яким був для українців цей вівторок, 9 квітня, розповім за мить у програмі «Очі» у студії Ніна Сукач. Вітаю. Прем'єр Денис Шмигаль доручив профільним міністерствам розробити більш справедливу систему бронювання, аби не було спекуляцій. Сполучені Штати Америки передали Україні конфісковану зброю, яку Іран адресував хуситам, а окупанти продовжують тероризувати Харків та інші мирні міста нашої держави. Цієї ночі ворожі шахеди намагалися атакувати Львівщину. Оборонці неба й мобільні вогневі групи збили усі безпілотники. Про це повідомив керівник області Максим Козицький. На жаль, їхні уламки пошкодили об'єкт критичної інфраструктури. Минулося без жертв. Більше про те, якою була ця доба для українців, далі. Загалом у ніч на вівторок росіяни запустили по Україні 20 ударних дронів. Усі шахеди сили ППО знищили. Майже до ночі сотня рятувальників гасила пожежу на Полтавщині. Напередодні увечері окупанти поцілили у сімейний гуртожиток. Кількість постраждалих зросла до 16, з них четверо дітей. На жаль, одна людина загинула. Зросла й кількість російських жертв у Запоріжжі через учорашній ракетний удар по промисловому об'єкту. Терористи вбили 4 невинних людей. А це вже сьогоднішні наслідки московицьких злочинів у Костянтинівці на Донеччині. Кремлівські варвари завдали авіаудар по житловому сектору. Вбили одну людину, трьох поранили. Під завалами ще можуть бути постраждалі. Нині посеред дня окупанти атакували й центр Харкова керованими авіабомбами. Місцеві щодня і щоночі потерпають від російського терору. Місто потребує надійного захисту систем протиповітряної оборони, які ми просимо у партнерів. На цьому вкотре наголосив Володимир Зеленський, який на Харківщині з робочим візитом відзначив воїнів, які протистоять ворогові, а також оглянув, як поблизу кордону з державою-агресоркою зводять оборонні споруди й укріплення.
Мета Росії абсолютно очевидна. Вони хочуть зробити все, щоб витиснути людей з Харкова, з області. Дуже важливе посилення цього напрямку. Російські терористи повинні бачити, що Харківщина зміцнюється.
Допомагають терористам нищити Харківщину місцеві колаборанти. Служба безпеки України затримала ворожу інформаторку, яка готувала нові удари Ерефії по області. Вона мала виявити і позначити на Google-картах геолокації мінних полів і систем окопів та бліндажів. Тепер сяде. Їй загрожує 8 років за ґратами. Нині на засіданні уряду прем'єр доручив оновити систему бронювання у державі, аби вона була більш справедливою. Нагадаю, напередодні українців обурило, що до переліку критичних підприємств, які мають право на бронь працівників, потрапили деякі цирки й ансамблі.
Від броні до броненосців – дива інженерної думки від росіян. Московити перед наступом на позиції українських військових в районі Красногорівки повністю обшили свій танк металевими шматками, так що він став схожим на черепаху. Під час відбиття штурму бронемобіль уцілів і повернувся на свої позиції, але ненадовго. Його знищили ударом по ангару, геолокацію якого виявили кіберволонтери. Прилетіло й на болотах. Невідомі дрони атакували навчальний авіаційний центр у Воронезькій області. Там готують пілотів для військово-космічних сил Ерефії. Даємо від коша московитам і на полі бою, і на спортивному рингу. Українець Андрій Кучеренко ефектно завершив сутичку з росіянином у фіналі Кубку світу з бойового самбо. Він нокаутував суперника і відсвяткував гопаком. Емоційний момент підкорив мережу. Трагедія у Підбужі на Львівщині. Внаслідок наїзду автомобіля загинув 4-річний місцевий хлопчик. Дорожньо-транспортна пригода у селищі Дрогобицького району трапилась напередодні увечері. Наразі обставини події встановлює Нацполіція.
Як попередньо встановили правоохоронці, водій автомобіля «Опель», 18-річний мешканець одного з сіл району, скоїв наїзд на 4-річного хлопчика. Незважаючи на зусилля медиків, дитина померла в кареті швидкої допомоги.
Відомо також, що ДТП трапилося не на пішохідному переході. Водій автомобіля був тверезим.
У поліції Львівщини відкрили кримінальне провадження за порушення правил безпеки дорожнього руху. Санкція статті передбачає покарання позбавлення волі від 3 до 8 років з позбавленням права керувати транспортними засобами терміном до 3 років або без такого. Їхав вранці на навчання, опинився у лікарні зі струсом мозку. Так сьогодні не пощастило 17-річному львів'янину. Він випав з маршрутки під час руху. Інцидент трапився на вулиці Симона Петлюри приблизно о 8 ранку у 51-й маршрутці, яка їздить від Вікторії Гарденс до Галицького перехрестя, були незачинені двері. На нещасний випадок відреагували у Львівській міській раді. Ситуацію прокоментував виконувач обов'язків керівника управління транспорту Олег Партика.
Хлопець випав через двері тоді, коли водій рушав із зупинки. Відповідно, за результатами слідства будуть встановлені усі обставини події.
Маршрут обслуговує перевізник «Успіх БМ». На телефонні дзвінки впродовж дня у підприємстві не відповідали, тож ми приїхали, щоб дізнатись деталі інциденту. Однак коментувати цю ситуацію в «Успіх БМ» відмовились.
А поки як наслідок після вранішньої поїздки хлопець перебуває у лікарні Святого Миколая.
Зараз хлопчик знаходиться в стані середньої важкості, стабільний стан, має скарги на біль голови, головокружіння, госпіталізований до нас ургентно.
Плануєте виїзд за кордон через шлях з гуманітарною метою? Врахуйте нововведення. Аби зареєструватися в системі, тепер треба вказати ще й спеціальний номер, повідомили сьогодні у Львівській обласній військовій адміністрації.
Йдеться про індивідуальний номер з єдиного реєстру отримувачів гуманітарної допомоги. Це п'ятизначне число, яке кожній організації присвоюють індивідуально.
Організація, та, яка безпосередньо подає такі документи, вона повинна перебувати в відповідному реєстрі раз і володіти відповідним номером два. Розгляд відповідної комісії Львівської обласної військової адміністрації без врахування цього номеру не буде.
Нововведення набрало чинності з початку квітня.
Я ж додам, що за минулий рік Львівська ОВА отримала понад 6 тисяч звернень від організацій щодо включення в систему «Шлях». Цьогоріч таких нарахували майже 700. У селі Воля Висоцька Львівського району 81-річна жінка опинилася посеред поля, охопленого вогнем. Її виявили ДСНСники Львівщини під час щоденного рейду щодо заборони випалювання сухої трави.
Спершу рятувальники побачили займання сухостою, а згодом у хмарі диму помітили силует людини.
На момент прибуття рятувальників жінка була розгублена і не могла самостійно вийти із цього диму. Вона не знала, де вона знаходиться, і втратила орієнтири в місцевості. Тож сама вона вийти із охопленого вогнем поля не могла. Вона була при свідомості, проте якби ще би кілька хвилин, хто знає, чим би могло завершитися дана ситуація.
81-річну жінку забрали додому рідні. Її життю нічого не загрожує. Нагадаю, що з початку року рятувальники Львівщини загасили 464 займання сухостою. Загальна площа території, де спалахували пожежі, майже 70 гектарів землі.
Додам, що паліям трави загрожують штрафи у розмірі від 3 до 6 тисяч гривень громадянам та від 15 до 21 тисячі гривень посадовцям. Передбачена і кримінальна відповідальність за знищення чи пошкодження лісових масивів, зелених насаджень навколо населених пунктів, уздовж залізниць, стерні, сухих трав рослинності на землях сільськогосподарського призначення. За ґратами можна провести до 10 років. Сьома дитина для 46-річної матусі та 105-й онук для бабусі. Малеча з'явилась на світ на 40-му тижні вагою 3 кілограми 460 грамів та зростом 55 сантиметрів. Батьки Тамара та Павло Зав'ялові познайомились на полях педагогіки, разом учили дітей диригувати. Жінка родом із села Степань, що на Рівненщині, а чоловік зі Львова. Тож, коли 13 років тому вони одружилися, переїхали до нього. Як живуть та виховують сімох діток, знає наша Марина Венцурик.
Тамара Зав'ялова народилася в багатодітній родині. Із 13 дітей вона десята. Каже, що батьки своїм прикладом показали їй та її братам і сестрам, як будується справжня християнська сім'я.
Всіх діток, яких давав їм Господь, вони приймали як благословіння Господнє. І так само ми всі, хто вже створили свої сім'ї. Саме менше в моєї сестри це 4 дітей, так само багатодітна родина. І в когось 7, в когось 10, в когось 9, 12, 13 і найбільше в одного брата Володимира 17 діток.
У свої 46 Тамара народила сьому дитину – хлопчика, якого на честь батька назвали Павлом.
Вагітність проходила дуже чудово. Значить, без всяких зауважень щодо мене і щодо дитини. Всі аналізи були в нормі, все дуже добре було, ніяких зауважень не було. І на 40-му, 40 тижнів наш Павлик народився прекрасно, без всяких патологій і природнім шляхом, дуже, без всяких стимуляцій.
Доглядати за малечею допомагає чоловік і старшенькі діти.
Я ж твій брат, не треба плакати.
Але маленький Павлусь іще трохи вередує, тож над усе потребує, аби поруч була саме мама.
Шукає їсти. Мама дасть їсточки. То все буде добре, все. Їсти йде.
Старшій донечці влітку виповниться 12 років. У цілому різниця між дітьми приблизно 2 роки. Нині сім'я виховує 3 дівчаток і 4 хлопчиків.
Всіх діток, яких Господь мені дає, я приймаю їх з вдячністю. Як можна не приймати таке маленьке чудо?
До слова, старшу донечку назвали Розалія на честь мами чоловіка.
Всіх інших дітей ми називали в честь біблійних героїв. Тобто кожна дитина має, значення. От Єлисей – це був давній біблійний пророк старозавітній. Тимофій – це був сучасник апостола Павла. Андрій так само був один з учнів. Єлизавета була праведна. Авігея була жінка царя Давида. Вона була дуже мудра. А Павлик назвали в честь тата.
Із початку повномасштабного вторгнення батьки перевели дітей в християнську приватну онлайн-школу, тобто усі вони навчаються з дому.
Побут організовуємо вдвох, тому що якщо хтось один буде організовувати побут, це буде важко. Це буде такий перегруз. А коли чоловік з дружиною разом відповідально відносяться до побуту і до передягання, вкладання дітей, миття, дружина миє дівчаток, я мию хлопців.
Купаємо. Тобто і по кухні, по всіх питаннях спільно робимо.
Павло запевняє, що з 7 дітьми вдома, хоч і нелегко, але дуже весело.
Весело, дуже весело. Попри те, що є нюанси по вихованню, бувають неслухняні, бувають ще щось, хворі, не все так буває, ніч буває, не спиш, ну, чи дружина, чи ще, чи я, але от діти приносять дуже багато радості.
Тамара та Павло – музиканти, тому любов до музики прищеплюють діткам іще змалку.
Вони мають здібності гри на фортепіано, на скрипці, ми навчаємо їх, вони співають в церковному хорі, в музичній школі навчаються. Коли вони зробили уроки в школі, то, звичайно, вони і музичною школою займаються, уроками з музичної школи. Коли мають вільний час, вони сідають читати. Вони мають конструктори, вони мають розмальовки, вони розмальовують картини по номерах.
Діти настільки люблять читати, що батьки кажуть, інколи доводиться встановлювати якісь обмеження. Щоб було іще цікавіше, вони навіть організовують між собою змагання.
Ми зараз робимо змагання, хто перший прочитає дві сторінки. 3, 2, 1, на пуск. Тихо! Про себе читати.
Окрім християнської літератури, мають багато художньої та пізнавальної, аби дітки розвивалися усебічно.
А я звідси читав. Вже прочитав до сюди.
А ще старші навчають любові до книги менших.
Хочеш таку книжку? А ну давай. Давай. Давай, я тобі щось розкажу. Давай. А це? Та собака. А це? Тіта. Та кішка.
Стараємося, щоб дітки між собою жили, поважаючи один одного і люблячи один одного.
Ми вчимо так, щоб прийшов, поклав, поїв і помив за собою тарілку. Чашку помив за собою. Бо, безумовно, десь буває забудуть, нагадуємо, буває за них зробимо, але в цілому стараємося приучувати їх до порядку і дисципліни. Увага! Давайте будемо наводити порядок в кімнаті.
Якщо Господь дасть, ми приймемо. Якщо на цьому буде все, ми вдячні Господу за семеро.
Повага одне до одного, взаєморозуміння та любов до ближнього та до Бога. Ось що, на думку батьків, є міцним фундаментом їхньої сім'ї.
Хай буде ім'я Бога благословенне, хай буде ім'я Бога благословенне,
Марина Венцурик, Павло Замрій. Програма «Очі». Діти – це щастя, і аби наступні покоління українців росли без тривог і без обстрілів. Маємо докладатись до перемоги. Кожен на своєму місці. Дякуємо, що дивитесь і довіряєте. Бережіть себе і до завтра.